Слава Богу, що ми сюди прийшли. По милості Божій сонце встає, по милості Божій ми живемо кожен день, по милості Божій ми дихаємо свіжим повітрям, по милості Божій ми збираємо врожаї на своїх городах, по милості Божій діти рождаються, по милості Божій ми живемо, по милості Божій у нас на столі хліб і сіль є. Це все по милості Божій. І слава Богу, що ми маємо це все. Ми повинні розуміти, що цілий світ живе в гріхі. І цей гріх людство знищує, через цей гріх людство себе знищує. Ці війни, оце проблеми всі, оце жадність до багатства, ці всі золото, долари, це все, все таке все. Але в горбу карманів нема. І люди не розуміють це. А ми, люди духовні, ми розуміємо, що ми тут живемо. І з собою на той світ тільки беремо або наше покаяння, вічне життя Ісуса, або наші гріхи, йдемо мучитися озеро огненне, як то кажуть. Весь світ живе з ім'ям Ісуса Христа. Віруючі знають християни, а невіруючі не знають, що вони живуть з ім'ям Ісуса Христа. Ісус у кожній людині записаний в документі в паспорті. Да, у кого є паспорт? Покажіть, підніміть руку. Всі паспорти, свідоцтво про народження всіх є. А там написано Ісус, ви знаєте це? Да? Там написано Ісус. Хто знає, як там він написаний? Ніхто не знає. Може підсказати. Я народився в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Від Рождества Христова. І ви всі так родилися. Від Рождества Христова. Ісус у нас записаний. Але ті люди, які е, записані в документи, в печаті, все там є, чітко все, юридично закріплено, дата народження. Але є документ, який ми, е, християни, маємо в нашому серці. Це печать Святого Духа в нашому серці, віра наша, любов і надія на наше спасіння. Тому наше завдання зараз, оце такий період, казати про Ісуса, про спасіння, про Його милість до нас і Його благодать. Давайте тепер порозміркуємо щодо Писання. Саша, можна?
Да.
Еклесіаст, четвертий розділ Еклесіаст.
Четвертий розділ. Вісім, вісім, да? Дивіться, буває людина самотній, самотній. І немає нікого, він іншого сина чи брата в нього немає. Та немає кінця всьому зусилля його, і не насититься око багатством його, і він не повість. Далі, то, та для кого дбаю і позбавляю добру свою душу? Марнота, і це даремна робота. Воно, далі, даремна робота воно.
Щось,
Одинока людина. Одинока людина, да? Одинока людина, якщо нема сім'ї, нема брата, робе, робе, але нема спадкоємців. Одинока людина, яка, одинока людина, яка не має в серці свого Бога, свого Спасителя, живого Бога, вона теж одинока. Вона працює, працює, не розуміє, за що вона працює. І Еклесіаст каже, це марнота, марнота. Далі пішли.
щось не йде далі.
А?
Не йде щось.
Не йде?
Ну.
Добре, я зачитаю так. Марнота. Одиноко люди, тяжко одинокій людині жити. Взагалі тяжко, дуже тяжко.
О, іде, йде.
Де? Краще двом. О, краще двом. Як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. Далі, десятий. Якби вони впали, підійме одне одного свого друга, та горе одному, як і упаде, і нема друга, щоб підвести його. От горе. Мова йде про наше життя земне, мова йде. Наше життя, яке одинока людина, і вона сама живе, і вона трудиться, вона старається, але вона сама живе. І тяжко їм одному. В хаті одній людині тяжко, особливо на старості років. Це зрозуміло. То хто його, а якщо вдвох, да, то друг, другий, який поруч, може його піддержати, підвести. О, якщо впаде він, да? Оце, ну, таке життя в нас. То ми боліємо, то ми падаємо, то ми десь тяжко нам. Друг друга. Далі. Також, коли двох покладуться, то коли двоє лежать, покладуться, то тепло їм буде, да? А якщо загрітись одному, то буде холодно.
Фізично, да, ми, чоловік, жінка, діти гріють друг друга, коли в хаті, да, <laughs> ми живемо, да, це фізично. А духовно, це мається на увазі духовно, оця та, е, поміч, та поміч. Якщо чоловік, жінка живуть, є дуже крепка, оце називається любов Божа, крепкі стосунки, там тепло, там тепло, в цих стосунках тепло там, да, і приємно душі. Коли е, погані відносини в сім'ї, сварки, це все, там буде тепло, там буде холодно, там буде холодно в сім'ї. Якщо ми маємо відносити наші стосунки з, з Ісусом, якщо в нас нема стосунків, нам холодно, нам тяжко, нам холодно. Ми маємо стосунки з Святим Духом, нам тепло, нам тепло. І це ми повинні розуміти, якщо в нашій сім'ї є у нас віра, надія, любов у кожній сім'ї є, у нас теплі стосунки. Внуки, діти, чоловік, жінка, навіть свати, там це, нам тепло. А коли оце починаються оце сварки, проблеми, гординя проявляється у кожного, оце проблема, це, це вже холодно, це вже холодно. Давай далі. Цікаво. А коли хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього. І нитка потрійна не скоро порветься. Потрійна нитка, яка потрійна нитка, три нитка. У нашому житті є, є потрійна нитка, це нитка нашого життя. Початок і кінець. Це потрійна нитка. Ми живемо душою, духом і тілом. Оце потрійна нитка. Якщо у цій потрійній нитки немає триєдинства Бога, то є Святого Духа, Отця і Сина в нашій потрійній нитці, в нашій нитці життя, то ця нитка обривається. Помираємо і все. Якщо в нашій потрійній нитці життя є Отець, Син і Дух Святий в нашому житті і в нашому серці живе, ця потрійна нитка не порветься. Чому? Народилися, маємо переход в вічне життя. Не порветься. Оце мається на увазі це. Це мова йде про спасіння, про, про, про вічне життя. Нитка, три, три нитка. Далі пішли. Віра, надія, любов. Якщо в цій нитки переплітається наші житті, наші нитки переплітається віра в Бога, надія, віра, любов.
Там, де любов в нашому житті, там нема холода, там тепло. Там, де надія, там, де надія є. А ми без надії не можемо жити. Так як і без віри. Віра во що ж у нас повинна бути в нашому житті. Віра в погоду, віра в город, віра в то, віра в дітей, віра там то, віра в то, молимося. Оце віра наша. Це, це теж нитка, три нитки сплетені вместе, поруч. Коли ж ми ходили в школу, може пам'ятаєте, пам'ятаєте, в спортзалі був до потолка прям такий канат товстий, да? Лазили по ньому, <laughs> да? Були змагання спортивні. Хто пам'ятає, да? Пам'ятаєте, да? Це теж потрійна нитка, але ну, це образ. Коли ми прилагаємо усилля, такі, да, силу, щоб тренуємося, щоб піднятися до того потолка, щоб отримати хорошу оцінку. Оце є символ спасіння. Піднімаємося в небеса вірою, надією, любов'ю. Щоб отримати спасіння, в небеса піднімаємося. Віра, надія, любов. І якщо в нашому житті оця наша нитка життя потрійна буде переплітатися з Богом, Отець, Син і Дух Святий, то ця наша нитка ніколи не порветься. Ніколи не порветься. Ми перейдемо в вічне життя і будемо мати спасіння. Тому, дорога церква, ми повинні розуміти, що без Бога ця нитка порветься. Без Ісуса, без Духа Святого, без Отця оця нитка спасеться. Нитка порветься, і ми не спасемося. Тому що ця, коли нитка обривається в нашому житті, ми не приймаємо Ісуса в своє серце. Все. Людина переходить в вічність без Ісуса, і вже надії нема. У книгі Іова написано, що коли Іов молився, він казав, що у дерева є надія. У дерева є надія. Коли його зрубають, да? Є у дерева надія? Проростає корінь, бо корінь є. Є надія. А у людини такої надії немає. Нема такої надії. Так що треба нам просити у Бога премудрості Божої, як нам далі жити, І як нам приймати таке рішення, ну, що Ісус сказав, входіть в Царство Небесне тесними воротами, такі вони вузенькі. Туди тяжко дуже війти. Тяжко, дуже тяжко. В гріх піти легко людині, легко в гріх піти, бо там ворота широкі. Починає з бара, там, де горілка є, закінчуючи там якимось злочинами, ну, особливо там, які, там, де гроші великі, там, те, те, там. То ми повинні розуміти, що ми маємо тут життя на землі, в цьому часі, в цьому періоді. Нитка в нас є життя, але ми повинні цю нитку підкріпити вірою, надією, любов'ю Духа Святого, Отця і Сина Спасителя. І будь з ним в заповіті, бути з ним, бути з ним коло цього дерева життя, приймати причащення. Ісус сказав, хто приймає мою кров, мою плоть, той має життя. Ісус сказав, той, що має життя, буде зі мною в Царстві Небесному. Оце дерево життя наш Ісус. Ми вже познали, через Адама познали добро і зло, дерево познання добра і зла, да? Але в Едемському саду було посаджено дерево життя, якщо ви пам'ятаєте, написано. Дерево життя. Дерево життя. Оце та істина. Оце та істина вічного життя, це дерево життя, це Ісус, це Його кров, це Його тіло. Зараз на землі тіло Ісуса Христа – це церква наша, наша церква. І ми, коли приймаємо причастя, я думаю, що ми будемо молитися, що всі ми будемо скоро приймати причастя разом, в одному Духі Святому. І ми, коли молимося, приймаємо причастя, приймаємо оцей образ хліб і вино, тіло, і кров Ісуса і тіло. Ми маємо з Ним вічне життя. Він казав, оце по його заповіту новому, це основа нашого заповіта, да, з Ісусом. Приймайте тіло моє і кров моя. Приймайте, доки я не прийду. Він так і казав, доки я не прийду. І ми це, якщо ми будемо це робити, ми будемо мати вічне життя. І це нам вигідно, як він каже, вигідно, <laughs> так кажуть, вигідно. А чому вигідно? Ми, коли жінка не віруюча, чоловік віруючий, а, а Дух Святий каже, нічого, це не проблема. Якщо чоловік віруючий, то жінка освящається віруючим чоловіком. Якщо чоловік не віруючий, а жінка віруюча, чоловік освящається віруючою жінкою. А як це виходить? Освящається? Молився. Жінка приходить в церкву, молиться за чоловіка, за дітей. Освящ... Це є процес освящення. Освящення.
І тоді Святий Дух починає працювати або з чоловіком невіруючим, або з жінкою невіруючим, або з дітьми.
Як Федя.
Це працює, це працює сто відсотків працює.
Як Федя кажу.
М?
Як Федя кажу.
Ну, от Федя, там, от, приклад Федя. <laughs> Вчора ми розмовляли за його сім'ю. Я можу повторити, да? Дай Бог пам'ять там. А, трошки ниже.
Я.
А, а ну, це ж може нижче.
Зараз нас твоє треба знову знайти.
Еклесіаст.
Да, Федя.
Четвертий. Давай з восьмого можна.
Виглядав одного.
Іде? Вище. Восьмий, восьмий.
Восьме.
Да. Да. От самотній. Це е, нема шлюба у людини, да? Або у чоловіка, або у жінки нема шлюба, да? Самотній. І не брат, ні сина, ні брата нема, нема спадкоємця. І він не повість. Як це не повість, да? Він не повість, він, він не може зрозуміти, а що це мої труди, це для кого це. Да? Далі. Для кого я дбаю і позбавлю добра свою душу. Марнота, і це даремна робота. О. Працюємо, працюємо. А Святий Дух каже, марнота, <laughs> даремна робота. А спроси людину ту, а я мудрий. Я мудрий, я, я бачу, це зробив. А, а, а Господь каже, а це ж марнота. Далі. Краще двом. Це Святий Дух каже. Це не Еклесіаст проповідник каже. Це Святий Дух каже через нього. Краще двом. Бо мають хорошу зарплату за труд свій. Благодарення. Господь благословляє їхній труд. Краще двом. Краще двом. Оце той, е, як? Брак по-українськи це забув слово це. Шлюб. Оце той шлюб. Ми на землі маємо шлюб, чоловік і жінка, ой, діти, це благословення Господнє. А якщо ми маємо шлюб, церква з Ісусом, оце наш труд. Розумієте? Це наш труд, це наш оцей труд. Це наш труд оцей. Ми маємо шлюб, бо ми е, невеста Ісуса Христа, церква. Розумієте? А Він прийде за невесту. І ми повинні бути його зустрічати. Готуватися до цього. Далі пішли.
Якщо покладуться, то тепло їм буде. Чоловік з жінкою живуть тепло, слава Богу, і діти благословені. Людина віруюча живе тепло з Ісусом, з Богом, з Духом Святим, яка приймає, приймає, то ми маємо тепло від Святого Духа, тепло маємо, комфорт маємо духовний. Але є умова. Дорога церква, є умова. Є умова. Сплести собі духовну в своєму житті, сплести для себе вірою Ісуса Христа і силою Святого Духа, сплести для себе три нитки, три ступені духовного росту, три нитки. Вплести в своє життя, вплести в своє життя, в свою нитку вплести. А що це? Перша ступінь – покаяння. Друга ступень – водне хрещення. Похоронити в водній могилі свою людину грішну. Похоронити. І третє – прийняти хрещення Духом Святим, щоб в вас, в нас жив Святий Дух, Ісус нам жив, щоб ми мали силу. Нехай нас Бог благословить,
Помолимося.
і щоб ми мали таку силу. Давайте помолимося. Господи, великий, славний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас пробиваєш, за те, що Ти нам даєш Твоє Слово, Господи.
Слава Слава тобі, колоконторики,
Бо ми знаємо, що без Тебе ми грішні, ми Твою благодать приймаємо вірою, надією, любов'ю, Господи. Бо